Час тобі нарешті дізнатись усю правду.
Це акрилова пряжа, з якої я роблю волосся. Її багато, вона різна, та кольори в основному базові. Востаннє поповняла запаси рік тому. Тоді планів на дівчинку з зеленим волоссям не було, тому і ниток немає. Ніколи не думала, що це справжня рідкість в наш час. Зараз серед вишивальниць більш популярні інші види ниток, тож потрібних я не знайшла. Вирішила блакитні пофарбувати зеленкою. За моєю логікою, колір мав бути якраз те, що треба. Але, коротше, поганий з мене хімік. Нитки вийшли яскраво блакитними з легким зеленим відтінком. При висиханні відтінок був майже непомітним. Повторювати експерименти сенсу не було, тож я замовила нитки в інтернеті. Їх в основному продають по 100 грамів, а мені потрібно було 5-6. Завжди є ризик, що колір розчарує, тож довелося замовити три відтінки, щоб хоч один був підходящим. Але це не точно. Замість трьох мотків ниток мені довелось замовити 13, бо кожен сайт має мінімальне замовлення. На щастя, один з них все-таки підійшов. Не завжди так щастить. А тепер про те, чого мені це коштувало. Блакитні нитки 8 гривень, плюс зеленка 22, година роботи, замащений підвіконник і зіпсований настрій. 57 гривень замовлення, плюс 55 гривень доставка, 2 години пошуку і 2 дні очікування. Теоретично ціна ниток для зачіски 16 гривень, фактично 142 гривні. Нитки для волосся – це лише один із десятка потрібних матеріалів.